Російська влада сьогодні сидить на шпагаті. З одного боку, вона розуміє, що чим слабший рубель, тим вона більше зможе заплатити соціальних видатків, тому що за один умовний рубель проданого, проданої нафти, один умовний долар проданої нафти можна більше отримати рублів. Але автоматично ви ж, отримуючи ту валюту, купляєте імпортні товари. І оті імпортні товари, які приходять в Російську Федерацію при е, низькому рівні рубля, будуть коштувати на двадцять відсотків дорожче. А е, російське суспільство, воно мовчазне. Доти, доки в неї є варена ковбаса, горілка і якийсь мінімальний набір соціальних товарів, які їй потрібні. Е, ті товари не можуть бути на двадцять відсотків дорожчі в один момент. Ви отримаєте соціальне незадоволення. Ми вже почули з вами, як цілий ряд російських регіонів прийняв рішення про введення обмежень на рі-, на рост цін на соціально значущий пакет, в тому числі і на певний перелік товарів народного споживання. Що це означає? Це означає, що готується підґрунтя для виникнення дефіциту. Ну, от давайте я поясню. Якщо ви, наприклад, імпортер, і у вас чисто умовно якийсь товар коштує при всіх ваших розрахунках, з вашими інтересами, там чисто умовно тисячу рублів, а вам місцева влада обмежила, що ви цей товар продати не можете менше, дорожче, ніж за вісімсот, ви собі у збиток продавати не будете. Тобто ви просто не привезете цей імпорт. А якщо ви його не привезете, то формально ціна буде вісімсот, але полиця буде пуста. Це то, що називається дефіцит. Так от то, що зараз вводять цілий ряд російських регіонів по продуктах харчування, по товарах першої необхідності, по побутовій хімії, це там, де імпорт присутній, це може призвести до виникнення дефіциту. Ми бачили це все, особливо ті, хто е, по роках народження пам'ятає Радянський Союз. Так от, Російська Федерація сьогодні йде повністю по е, технологіях, по баченнях, по лекалах, е, по алгоритмах тих, які були за часів Радянського Союзу. Ні до чого хорошого це не призведе.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.